Всім привіт! Подивіться, у мене знову посилочка. Дівчатка, як я рада, ви собі навіть не уявляєте. Не дивлячись на те, що я не планувала знімати для вас відео, як бачите, почала розпаковку, потім мене почали трошки гризти сумління, що я все ж таки не поділюсь з вами <laughs> цією приємною новиною. Все ж таки вирішила швиденько включити телефон і зняти для вас коротеньке відео, показати, що ж за красуні до мене приїхали. Тут, друзі, немає жодної орхідейки, яку я б купила. Подивіться, яка краса. Трошки вам привідкрила занавісу, як кажуть, але зараз я цих красунь розпакую і покажу вам детальніше. Це дуже крутезні сорти, як я вже сказала, повторюсь, я їх не купувала, я їх просто виграла, приймала участь у розіграші і зараз покажу вам, що це за красуні. Ну що, дівчатка, готові? Дивіться. Дивіться, яка тут краса. Ось ця чарівна мультифлорка. Подивіться, коли я її розпаковувала, мені здавалося, що це орхідея мукола. Але потім я одразу звернула увагу на листочки, і все ж таки це, мабуть, не вона. Якщо хтось знає її назву, будь ласка, дівчатка, напишіть. Ось вона яка, можливо, ви заскріните і напишете мені її назву, тому що назви на горщику, на жаль, немає, але вона ось така неймовірно пишна, така в неї ще повітряна коренева система. Поставила я її в горщик, тому що дуже вона хотіла пити. Ось такі мої виграші, чарівні просто. І давайте покажу вам швиденько ось цю також чарівну мультифлорку. Ось вона, яка в неї є назва, я її бачила. Ось вона як називається. Бачите? Трошки важко розібрати, але я її все ж таки ще окремо підпишу на бірочку, щоб не загубити потім назву. Ось така помаранчево-рожева красуня. Ну і куди ж без котів? Котів багато не буває. Також чарівний дикий котик. Дивіться, який красень. Ви тільки на нього, дівчата, подивіться, який він красивий. Тепер в моїй колекції буде одразу два диких котика. Спочатку, коли я побачила, що це саме дикий котик, хотіла написати комусь із дівчат, щоб зі мною зробили хтось обмін, щоб в мене в колекції не було дублів. А потім я собі так подумала, що ну, дикий котик є дикий котик, і він ніколи не завадить в колекції, і нехай їх буде два. Це не ті сорти, хто б не хотів дубль дикого котика, тому я вирішила його залишити. Ну і ще один не менш красивий красень. Ви тільки, дівчата, подивіться. Це чорничний пиріг. Подивіться.
Який чарівний красень. У мене вже є орхідейка цього сорту, але купувала я його як оцінка. Він, до речі, дуже активно нарощує кореневу систему, видав вже другий домашній листочок, але він, навіть якщо і випустить цвітоносик, я, ви знаєте, квітнути йому поки що не дам. Коли він 100% одужає, хоча я б не сказала, що коренева в нього слабенька, але все ж таки нехай трошки набереться сил, і потім з новими силами він буде квітнути набагато пишніше, і я буду спокійна на всі 100%, що після цвітіння орхідейка не скине знову своє коріння, тому що ви знаєте, що орхідейки під час формування та під час самого цвітіння орхідейка втрачає дуже багато сил, тому краще, якщо ви не впевнені, що орхідейка потягне те або інше цвітіння, краще дати трошки відпочити орхідейці, зрізати їй цвітоносик, навіть якщо вона його випустила, а вже потім, коли орхідейка набереться сил, тільки тоді їй давати квітнути. Давайте ще трошки покажу вам ось цю неймовірну красу. Це, до речі, друзі, все були, ну, це була свіжа поставка, і продавець робила такі лотерейки, в яких були тільки сортові орхідеї. Це, до речі, бачите, ось ця мультифлорка від фірми Мімезіс. Дуже гарна фірма, обожнюю просто орхідеї від цього садівника, тому що вони завжди здорові, коренева в них просто неймовірна, і це, до речі, люкс якість. Тому, відповідно, і цвітіння цієї орхідеї також дуже гарне. Дуже було б добре, якби була назва цієї орхідейки, вона просто неймовірна, просто така ніжна, ніжна хмаринка. Ну і ця також, подивіться, є в неї ще достатньо бутончиків, сподіваюсь, вони ще в мене розкриються, і вони ще будуть тішити довго мене своїм цвітінням. Ну що, мої хороші, пишіть, будь ласка, свої враження від моїх виграшів, тому що я, якщо чесно, дуже була здивована. Я рідко коли приймаю участь у різних розіграшах, тому що в цій справі я не дуже везунчик, але тут вирішила спробувати. І, як бачите, мені пощастило. За якихось 200 гривень я виграла одразу ось таку кількість чарівних красунь. Ви собі тільки уявіть. Ну все, мої хороші, сподіваюсь, ви радієте разом зі мною. І наостанок я хочу побажати вам, як завжди, тільки здорових орхідей, пишного цвітіння, нехай ваші колекції поповнюються тільки неймовірно чарівними ось такими красунями. Нехай ваші всі хотілочки у вас з'являються у ваших колекціях. До нових зустрічей!